Мої щирі вітання усім глядачам. У попередньому відео я говорив про те, чому новини мене дратують. А сьогодні хочу зробити крок далі. Я хочу пояснити не емоцію, а механізм. Бо якщо не розумієте, як це працює, можна довго злитися і так і не зрозуміти, чому все так виглядає на Ютубі. Але спочатку поясню, що таке клікбейт. Це навмисно перебільшена або емоційна подача, головна мета якої не пояснити подію, а змусити людину натиснути кнопку. Новини на YouTube, заголовки, крикливість – це не є випадковість і це не якась змова. Це результат того, як влаштована ця система. Багато хто досі сприймає YouTube як телебачення. Мовляв, є канали, є програми, є журналісти. Але YouTube працює зовсім інакше, бо це не медіа, це алгоритмічна платформа. І її головне завдання дуже просте – тримати людину якомога довше всередині платформи. Алгоритми YouTube – це не люди і не штучний інтелект, який думає. Це комп'ютерна система, яка постійно спостерігає, як ми поводимося, на що натискаємо, що дивимося довше, а що перемотуємо, після якого відео йдемо з платформи, а після якого залишаємося. Якщо багато людей клікають на відео і дивляться його довго, алгоритм вирішує, що це цікаво, і починає показувати його ще більшій кількості глядачів. Це так звана рекомендація YouTube. Якщо не клікають або швидко вимикають, то відео ховається, навіть якщо воно розумне і корисне. Тобто алгоритм YouTube не оцінює правду, користь чи чесність. Він оцінює поведінку нашу і підлаштовує стрічку так, щоб ми якомога довше залишалися на YouTube. Алгоритм не розуміє змісту, він не читає текст, він не відрізняє, чи це маніпуляція, чи це чесно. Алгоритм аналізує кілька речей. Перше, чи натиснули на відео. Якщо не натиснули, відео для системи не існує. Друге, скільки часу дивилися? Не чому, не з якими думками, а скільки хвилин.
Третє, чи пішли далі по платформі. І четверте, чи повернулися знову. У цій системі немає таких понять, як відповідальність або якість, є тільки цифри. А тепер подивимося, як це працює на практиці. Візьмемо спокійний заголовок «Ситуація залишається складною». І є крикливий: це рішення змінить все. Другий отримає, звичайно, більше кліків. Алгоритм це бачить і робить простий висновок. Показуємо те, на що частіше натискають. І спокійний заголовок зникає. Не тому, що він неправильний, а тому, що він гірше працює в цифрах. Так система не забороняє, а спрямовує нас у потрібне русло. А тепер декілька слів про гроші. YouTube платить не за зміст і не за користь. Він платить авторам відео за перегляди, за час перегляду, за активність на платформі. Чим довше людина дивиться те чи інше відео, тим більше реклами їй показують. А реклама – це гроші. У результаті гучне відео заробляє більше, а спокійне – менше. І автор це дуже швидко розуміє. Тут не потрібні змови. Достатньо статистики. Коли автор бачить, що крик працює, клікбейт працює, перебільшення працює, обіцянки переломів працюють, він починає це повторювати. Не з поганої волі, а тому, що інакше його просто не буде видно. Так зникає, на жаль, різноманіття, так з'являється одноманітний шум і крик. Так формується стиль, у якому всі канали схожі. Не за наказом, а за логікою виживання, за логікою заробляння. А що втрачаємо ми, як глядачі? У цій системі глядач перестає довіряти заголовкам, втомлюється від крику, починає дратуватися. І новини перестають пояснювати, вони починають виснажувати, і в якийсь момент людина або вимикає все, або дивиться фільми, мелодрами і бойовики, бо вже не вірить інформації. Це і є плата за цю систему. Це система, яка винагороджує гучних, крикливих і не любить спокійних і розумних. Питання лише в одному: чи можна в цій системі залишитися чесним і не перетворитися на суцільний клікбейт? Про це я розповім у наступному відео. До зустрічі, до завтра.